Виконуємо номер сто двадцять п'ять із підручника «Алгебра сім» та два крапка двадцять два із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння, перше рівняння і друге. Знайдіть значення виразу х додати y додати тисячу сімсот вісімдесят вісім та дізнайтеся рік заснування Харківського національного університету імені В Н Каразіна. Приступаємо до виконання. Перше рівняння. Позбудемося знаменників. Помножимо обидві частини рівняння на дванадцять, на найменший спільний знаменник дробів наших. Скоротимо дванадцять і три на три, дванадцять ділимо на три буде чотири, і дванадцять і чотири на чотири, дванадцять ділимо на чотири буде три. Маємо чотири помножити на суму два ікс і тринадцять дорівнює три помножити на різницю шість ікс і один. Розкриваємо в дужки, помножимо чотири на кожне з чисел в дужках. чотири множимо на два ікс буде вісім ікс, чотири множимо на тринадцять буде п'ятдесят два. три множимо на шість ікс – вісімнадцять ікс і три множимо на мінус один – мінус три. Доданки зі зміною переносимо у ліву частину, змінивши знак на протилежний, без зміни і вправу, змінивши знак на протилежний. Отримаємо вісім ікс відняти вісімнадцять ікс, це буде у нас десять ікс, мінус десять ікс, і мінус три відняти п'ятдесят два маємо мінус п'ятдесят п'ять. Ну, а тепер нам залишається тільки поділити на мінус десять. Мінус п'ятдесят п'ять ділимо на мінус десять. Отримаємо мінус, добуток частка відділення двох від'ємних чисел або число додатнє, плюс п'ять цілих п'ять десятих. І тепер друге рівняння помножимо ліву і праву частину на тридцять, найменший спільний знаменник наших дробів. тридцять і тридцять.
Ну, а тепер будемо скорочувати. тридцять і п'ять скорочуємо на п'ять, маємо шість, тридцять ділимо на п'ять, тридцять і шість скорочуємо на шість, тридцять на шість буде п'ять. Маємо шість помножити на різницю три ігрек і дев'ять, і п'ять помножити на суму два ігрек і шість. Розкриємо дужки, помножимо шість на кожне з чисел в дужках і п'ять на кожне з чисел в дужках. шість множимо на три ігрек, це буде вісімнадцять ігрек. шість множимо на мінус дев'ять буде мінус п'ятдесят чотири. п'ять множимо на два ігрек буде десять ігрек, п'ять множимо на шість буде тридцять. Тепер доданки зі зміною переносимо у ліву частину, без зміни у праву частину. вісімнадцять ігрек відняти десять ігрек і тридцять додати п'ятдесят чотири. вісімнадцять ігрек відняти десять ігрек буде вісім ігрек, тридцять додати п'ятдесят чотири буде вісімдесят чотири. І тепер нам залишається вісімдесят чотири поділити на вісім. По одному, далі десять і сорок на вісім – п'ять. Отримали десять цілих п'ять десятих. Якщо х дорівнює п'ять цілих п'ять десятих, y дорівнює десять цілих п'ять десятих, то наша сума дорівнює п'ять цілих п'ять десятих додати десять цілих п'ять десятих, додати тисячу сімсот вісімдесят вісім. п'ять цілих п'ять десятих додати десять цілих п'ять десятих – це буде шістнадцять. І шістнадцять додати тисячу сімсот вісімдесят вісім отримаємо тисячу вісімсот чотири. Отже, рік заснування Харківського національного університету тисяча вісімсот четвертий. Записуємо відповідь. тисяча вісімсот четвертий. Номер сто двадцять п'ять із підручника «Алгебра сім» та два крапка двадцять два із підручника «Математика сім». Інтегрований курс, частина перша виконано.